У школі, де правлять дзвінки, і контрольні наступають без попередження. Вони не просто учні, вони герої епохи. У далекому дві тисячі шістнадцятому вони переступили поріг цієї школи вперше. Вони не знали таблиці множення, не розрізняли Present Perfect і Past Simple, але вже тоді знали, хто такий Данко з ліхтариком у грудях. Згадай перші кроки у шкільному коридорі. Маленькі руки, великі мрії, перші посмішки. І вже тоді в їхніх очах відчуття початку великого шляху. Комедія, яку не знімав навіть Голлівуд. Як вижити на уроці алгебри? Не вивчив? Отримай два. Шпаргалки. Погляд вчителів. Тікай, ховайся, біжи. І от ти вже герой. Герой німого кіно. А потім були дощі. Дощі за вікнами. І той погляд, коли оцінка не відповідала зусиллям. Це був не лише шкільний день. Це був урок стійкості. Їхня історія – це драма. Бо дзвінок був завжди несподівано рано. Вони пережили карантин. Вони пережили дистанційку. І навіть сорокап'ятихвилинний урок фізики.
Фентезі фільм року. Квест за заліком. З драконами у вигляді З Н О та чарами від вчителів. Вони нащадки. Нащадки великого знання, захищені щитами чернеток і мечами гелевих ручок. У їхньому щоденнику були неземні явища, оцінки з інформатики, що не підлягали логіці. А пам'ятаєте, як папір ставав сувоєм, а ручка чарівною паличкою? Битва добра і зла з димом і лихтарем. Справжній джедаїзм – це не просто гра, це віра в себе і свою історію. І раптом танець в класі. Синхронно, руки, ноги, посмішки, їхнє життя як одна велика пісня, і навіть контрольна з алгебри звучала у мінорі.
Если разговор поезд ушел, значит, просто что подождем другого. И что на перроне скучать не пришлось. Мы накроем стол и выпьем за любовь.
Це були дев'ять років. Дев'ятий клас – ваш унікальний фільм. Продюсери, учителі, герої – ви, а сюжет – наша спільна історія. Дякую, що були на цьому кінематографічному вечорі. Це не кінець, це тільки початок.
Дружба, розлука, підліткові суперсили. Цей фільм не побачите в кінотеатрі, бо він уже назавжди у ваших серцях. OSCAR twenty twenty-five The Class Awards. Прем'єра вже сьогодні. Лише один показ, лише одна історія.